Співпраця Xbox та Steam, оновлений візуал Minecraft та велике оновлення Phasmophobia. Новини у світі ігор. Поїхали! Xbox підтвердила співпрацю зі Steam. Вже зовсім скоро можна буде зібрати всі свої улюблені ігри в одному місці. Функція вже є доступна у бета-тесті, та загальний доступ обіцяють надати вже найближчим часом. До того ж, компанія заявила про наміри охопити більше ігрових платформ. Чекаєте? Майнкрафт стає кращим. Графіка у грі не змінювалася роками, але в новому оновленні розробники вирішили покращити візуал. Нове освітлення, кращі ефекти та текстури. Гра виглядає свіжо й сучасно, навіть на старих світах. Щоправда, все це тільки для версії Bedrock. Phasmophobia отримала масштабне оновлення, яке принесло багато нового. Гравці тепер можуть записувати аудіо і відео, а також використовувати їх як докази. Спеціально для записів додали новий прилад та оновили розділ "Журнал". Окрім цього, розробники оновили старі карти, змінили оформлення меню і додали багато дрібниць, які роблять гру ще приємнішою. Підписуйся на Колайдер, щоб не пропустити ще більше цікавих новин.